Доброго вечора. Був я на днях на виїзді, там не працювало супутникове телебачення, зроблено там на два телевізори. Стояло два тюнера OPENFOX X6. Все я там зробив, відновив, почало все працювати. Прошив один тюнер такий же. Все пройшло нормально, тюнер працює. Прошивав цей тюнер, ну, цей тюнер щось показав себе з негативної сторони, щось він підвисав, підглючував після перепрошивки. Потім я його вирішив прошити ще раз, все скинув на завод. Вроді б то прошився, ну, завис тюнер, ну щось пішло не так. Отак висить бутлого і все, не запускається. На кнопки не реагує, як бачите, ось клацаю. Не реагує взагалі. Ну, даний тюнер тільки можливо відновити через комп'ютер. У мене його, на жаль, немає. Флешкою його не відновиш. Ну, є один лайфхак з даним тюнером. Треба трішки зачекати, і він якимсь чудом знову запуститься. Треба почекати, він запуститься і можна буде його знову перепрошити. Він скинутий був до заводських налаштувань ще перед тим, як я його прошивав. Ось, зараз должен тюнер знову увімкнутися. Ось, як бачите, тюнер знову увімкнувся, запустився. Без всяких відновлень. Зараз я візьму флешку, скачав на нього рідну прошивку. Зараз ми його попробуємо заново перепрошити. Можливо, він буде нормально робити. Вставляємо флешечку. Зараз будемо його на заводський софт пробувати перешивати. Зараз я поміняю мову на хоча б на українську. Так, виходимо.
Так. Оновлення ПЗ. Заводські налаштування вже не потрібні тут, бо тут каналів у нас немає, він пустий. Так, заходимо в меню. Оновлення ПЗ. Оновити все. Секція шлях до файлу. Ось прошивка OpenFOX X6. Старт. І поїхали. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Зараз должен перезавантажитись тюнер. Ну, уже на виносному дисплеї нулі появилися, перед цим їх у нас взагалі не було. Все, тюнер ми перепрошили, появилися нулі. Зараз попробуємо канали відсканувати. Їх тут немає. Ну, зараз я попробую з його клона OpenFOX X6 Metal закинути канали. Так, дивимося, яка це в нас прошивка стала. Ну, це заводська прошивка ще за 17 рік. Зараз ми сюди закачаємо канали. Так, обновлення ПО. Так, секція User Database. Це список каналів зараз у нас буде. Так. Шукаємо папочку OpenFOX. OpenFOX X6 Metal. Зараз ми візьмемо з нього список телеканалів. Так, старт. Все пройшло успішно. Зараз буде перезавантаження. Чекаємо. Зараз должны піти канали.
Донеччини та Херсонщини.
Ну, все. Канали вроді б то пішли.
Алексе, ти будь там.
Все вроді б то працює.
Теперішній, чи то її будущий чоловік, чи то лівий чоловік.
Ну, як бачите, все працює. Канали показують.
Мені скоро 16, і я маю жити своїм життям.
Канали в нас показують. Все працює.
Розвідувальних груп ми бачимо, що ворог проводить певні.
Ну, в общем,
Так.
тюнер не прийшлося відновлювати. Якимсь чудом він перезагрузився чи ввімкнувся сам.
Мабуть, важко було жити в одному будинку з Філіпом.
Як сказав Роберт, він наш родич.
Ну, все тоді добре, до побачення.
Але не ваш родич.
Я